Всім привіт! Мене звати Кордюк Володимир, і ви зацікавились довгим волоссям, ви зацікавились нашим навчанням. І я сьогодні буду розповідати конкретно о довгому волоссі. У нас буде ще з вами три відео, щоб пізнати середню довжину по плечі, середню коротку і коротке волосся. Перше, з чого ми починаємо, це з проділу. Навіщо нам проділ? Навіщо ми кажемо зробити симетричний, гарний, рівний проділ? Перше, на що нам потрібен проділ, для того, щоб у нас було дві рівні частини. Коли ви ділите а, трошки вліво, трошки вправо, а, ми будемо бачити асиметрію. Тобто ми будемо бачити, що одна довжина буде довша, друга довжина буде коротша. Щоб у нас дві довжини були однакові, нам потрібно максимально симетрично зробити цей проділ. Це перше. По-друге, нам проділ повинен для того, щоб орієнтуватися на те, що ми знаємо, що все, що буде намальовано на голові, у нас буде відображатися на краєвій частині. Тобто, коли ви малюєте діагональ отакий, значить і краєва у вас буде така. Малюєте діагональ отакий, краєва буде отака. Тобто, нам дуже важливо орієнтувати, щоб ліва і права частина під а, однаковим кутом у нас була або подовження, або укорочення. Це теж дуже важливо. Тобто, коли ми робимо проділ, у нас є або ми акцентуємо на краєву, або ми акцентуємо на дві рівні частини. Як я буду вам розповідати про проділ? У нас навчання дуже асоціативне. Для чого? Тобто ми на асоціаціях будемо з вами працювати. Як це працює? Я буду робити е, отакі так названі рейки. Я буду казати, робимо рейки. Робимо рейки, щоб вони не виходили ні вліво, ні вправо, а робимо рівнесенько. Потім кладемо грібінець, ставимо. Ми уявляємо, що це олівець, бачите, олівець, який малює по шкірі голови. І ми будемо йти і малювати по нашим рейкам. Тільки тоді, коли у вас буде гарні, правильні рейки, у вас буде олівець, який буде малювати по шкірі, таким чином ви з першого разу зможете зробити цей проділ. Коли е, у нас буде діагональний проділ, коли ми будемо робити такі, е, таким чином, я буду казати, зробіть рейки діагональні. Ми е, робимо діагональні, по ним проїжджаємо, виділяємо. Потім я буду казати, зробіть І ще один такий самий проділ по таким самим кутом. Я буду казати вам, що намалюйте отут такі самі рейки, як ваш проділ, однакові. Поставимо наш олівець і поїдемо малювати по шкірі голови. Так само. Розумієте? Таким чином ми будемо діляти точно такий проділ, як у нас був в нижній частині. Розумієте? Наскільки буде точна така е, уява, що ви зможете з першого разу зробити цей проділ. Це дуже-дуже важливо. Щоб не просто я скажу, робіть проділ, як ви будете його робити, це мене вже не стосується. А буду кожен крок, я буду акцентувати на це увагу. Після того, як ми зробили всі проділи, ми будемо починати з вами відчосувати е, пасмочку. І кожен пасму ми будемо відчосувати е, таким чином, щоб е, не просто я відчесали, зафіксували і зрізали. Ні. Я буду казати, е, зафіксували е, нашу пасмочку. Е, зробіть так, е, щоб у вас як гребень е, волосся, да? От гребешок волосся, поїхали, потім у нас вивертається. І е, ми робимо так назву полочку, таку, да? Поличку поставили, зафіксували. Потім я буду казати, щоб е, грібінець і пальці були на відстані. Потім ми будемо йти і шукати нашу контроль. Потім ми прибираємо, фіксуємо. Коли ми будемо брати ножиці, я буду казати, що ножиці у нас заходять як самоліт залітає е, на посадку. Тобто спочатку рівно, а потім потрошки, потрошки будуть уходити донизу. Таким чином, бачите, маленький, не просто зріз, а покроково кожна частина. Ми будемо розбирати спочатку, як зрізати просто одну пасмочку. Це дуже-дуже важливо. Після того, як ми е, зробимо перший зріз, ми будемо з вами акцентувати на масі. Я буду казати, що як підстригти всі е, випадки, які тільки є в довгому волосі, тільки в масі. У нас в масі є е, трикутна форма, у нас є в масі квадратна форма, у нас є кругла форма, і кругла форма у нас є в трьох варіантів. Вона є сильний такий полукруг, маленький полукруг і конусна форма. Це все буде стосуватися нашого кола. Таким чином ми будемо кожен, е, кожну деталь розбирати, як і за чим ми будемо е, працювати в масі.
Після того, як ми вже з вами завершимо масу, ви зрозуміли, як стояти, куди е, тримати, куди тягнути. Я буду ззаді вас тримати, і кожен крок я буду акцентувати на увагу. Це дуже-дуже важливо. Після того, як ми зробили масу, і ми будемо починати фронтальну зону. Я навчу вас, як робити, ну, в народі кажуть, лесенка, так? От ту лесенку ми будемо а, працювати. Ну, а їх стільки від, видів є цієї лесенки, вона може бути максимально щільна, вона може середня, вона може бути дуже тонка, вона може бути е, трошки її може бути, а може бути більше, їх може бути зовсім мало, а може бути зовсім багато. Тобто такі, стільки випадків є, щоб зробити фронтальну градацію, і все, все це ми будемо розбирати на нашому навчанні. Розумієте, ви будете, коли к вам приходить клієнт, ви будете знати, коли по фото ви взяли і зрозуміли, яку їй потрібно зробити фронтальну градацію. Після того, як ми зробили фронтальну градацію, ми переходимо к прогресії. Що таке прогресія у нас? Це каскад. Це звичайний каскад. Ну, не такий звичайний, як є само слово. Тому що ми будемо каскад, у нас є різниця в об'ємі. Ми будемо вирішувати, який об'єм. У нас каскад є в різниці самої щільності краєвої частини. Тобто ми можемо каскад зробити на е, високому об'ємі і щільну е, краєву. Ми можемо зробити на високому об'ємі і тонку краєву. Розумієте? І так само навпаки ми можемо зробити. І як це робити? Ми все це будемо покроково. Кожна пасмочка, кожна волосинка, яка буде падати, ми на неї будемо акцентувати увагу. Навіщо? Для чого? Як зробити, щоб було більш щільно? Як зробити, щоб було менш щільності? Це, оце все ми будемо з вами акцентувати увагу. Після того, як ми зробимо прогресію, да, ми будемо переходити на рівномірну форму. Що таке рівномірна форма? Рівномірна форма – це коли бажають об'єм, да, що повторює форму голови. І ми будемо з вами розбирати, в якому випадку потрібно рівномірно стригти, в якому е, ніколи, ні, ні в кому разі не можна стригти рівномірну форму. Це все ми будемо розбирати. Це дуже зараз круті форми, рівномірні, які зараз приходять прямо в тренді. Це прямо супертренд. Ви, коли навчитесь, ви будете вже на піки совершенства того. Поїхали далі. А далі у нас буде сушка.
Не просто посушити волосся феном, а вірно посушити, як е, гребінцем треба натягнути волосся, е, як, е, в якому напрямку повітря повинно дути, е, як ви повинні стояти, куди ви повинні рухатися. Це дуже-дуже важливо, тому що я кажу своїм учням, е, неправильна сушка, неправильна проработка е, спортили всю стрижку. Все, що робили, все і спортили. Да? Це дуже-дуже важливо. Кожен крок он прямо пропустили, вертаємося назад для того, щоб закріпити максимально кожен, кожну нашу дію. Після того, як ми навчимося сушити, ми починаємо допрацювання, проработка наша. Тобто я буду демонструвати, як і від е, откуда починаємо проработку. З довгого волосся ми починаємо там зверху, з короткого знизу. І як ми допрацьовуємо, як ми тримаємо ножиці, як ми тримаємо пасмо, як ми рухаємося, як ми піднімаємо це пасмо. Це все я буду розповідати на, цей, на цьому занятті по довгому волоссю. Розумієте? Бачите, скільки, скільки важливості. Я просто зараз продемонструю, що ми будемо е, з вами е, демонструвати, який кут. Тобто ми беремо пасмочку, ми беремо пасмочку е, і будемо е, знати, що дев'яносто градусів буде прибирати об'єм, а дев'яносто від голови буде додавати нам об'єм. Ви розумієте, наскільки а, маленький такий кут? Це дуже важливе а, питання. І на цьому занятті ми будемо розбирати кожен, кожен цей крок. Тобто, коли ви бачите майстри, які стрижуть ви таким чином, ви таким, як ви думаєте, який кут він е, е, бере? Хто знає, який там кут? Да? Ніхто не знає. І таке буває, що я з цього починав, я те все знаю. Е, і коли приходять е, клієнти, ви стрижете, і клієнтка каже, це супер стрижка, тут супер прямо, запам'ятайте цю стрижку. Я говорю, гаразд, запам'ятаю. Вона приходить на наступний раз, я стрижу, і так уже не виходить. І вона каже, мабуть, у нього настрій був такий собі. Чому? Тому що я в, в тому разі я брав, ну, наприклад, дев'яносто градусів від площини, а сьогодні взяв дев'яносто від голови. І все, все змінилось. Стрижка вся помінялася. Головна моя задача того, щоб ви не просто чітко зрізали, а у вас було кожен крок розуміння, навіщо ви це робите. Коли ми щось зрізаємо під якимось кутом і якийсь там е, зріз робимо, або плавний, або рівний, то е, ви повинні собі відповісти: я це роблю для того, щоб, і відповідаєте. Тільки тоді ви будете кайфувати від стрижки, від вашої роботи, від ваших клієнтів, ви будете заряджатися гарним настроєм і все буде добре. То я вас чекаю на нашому навчанні по довгому волоссю. До зустрічі!